Молитва за дітей, які починають навчатися. Свято-Михайлівський кафедральний собор. Господи Ісусе Христе, Ти радів, коли до Тебе приносили чи приводили дітей. Ти пригортав їх до себе і благословляв. Просимо Тебе, прийми наші щирі молитви, відкрий розум цих дітей до науки і щедро поблагослови початок їхнього навчання. Ти кличеш їх до себе, тож оточи їх своєю любов'ю та опікою. Вчини так, щоб вони зростали в мудрості та у Твоїй благодаті. Допоможи їхнім батькам та вчителям, поблагослови їхні старання та працю. Нехай над цими дітьми завжди буде Твоє благословення. Амінь.